Готуємо кукурудзяну кашу з бринзою і грибами. Гриби нарізаємо. Викладаємо їх обсмажуватись. Невелику цибулю нарізаємо. Викладаємо її обсмажуватися. У мене суміш олії і вершкового масла. Цибулю побільше нарізаємо. Додаємо її до грибів, коли випарувалася волога. До обсмаженої цибулі додаємо кукурудзяну крупу, перемішуємо її з маслом. Сіль за смаком. Заливаю окропом 1 до 4. Накриваю і варю до готовності, періодично помішуючи на слабкому вогні. До грибів з цибулею додам ложку борошна, щоб підлива була трохи густіша. Ретельно перемішаю. 250 грамів вершків 20% жирності. Не забуваємо сіль. І спеції у мене прованські трави, паприка, чорний перець. Перемішуємо, накриваємо, тушкуємо пару хвилин. Якщо густо, можна додати трохи водички. Бринзу нарізаємо невеликим кубиком. І каша, і гриби вже готові. Залишається зробити салат і все зібрати. Це буде смачно, ситно і корисно. Ось так виглядає моя вечеря. Якщо не куштували таке поєднання, то раджу спробувати. Моїй родині дуже сподобалось. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!